Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, минуле відео ми з вами зачистили катакомби. <clears throat> Цей раз ми підемо так само майже тоєю дорогою, але підемо сюди далі. І тут ми дійдемо до благодаті і до іншої локації. Давайте йдемо і подивимося. Давайте заодно вже того вб'ємо. Так, сильно тут, ми вже тут ходили, сильно загострюватися не будемо. Ну, давайте ще тут, вже якщо вони йдуть так, до нас, самі прийшли, то розберемося з ними. Так. Не будемо вже бігати тут по краях, ми тут вже все збирали. Овець тих от всіх збивати не будемо, тільки ті, що нам попадаються на дорозі. Так, і йдемо далі. Так. От, сюди ми доходили і повертали наліво. Тепер йдемо далі, прямо. Ми ходили вон до тої статуї. Так, нічого нам не випало. От, а звідси давайте починати досліджувати, де ми ще не досліджували. О, ще череп. Так, тут от ми бачимо, там примара є. Давайте з нею поговоримо. Що вона нам скаже. Та, як завжди, загадками. Але я вже знаю то про кого, то він розказує про Едгара. Тому ми спочатку він і вбили його доньку. Так, ну давайте ще, може, розберемося от з цим восьминогом. Він тут на березі. Я не пам'ятаю, чи ми цих всіх восьминогів вбивали. Вони в воді, але воду ми ніби зачищали. Мали би, напевно, вбивати. Хто його знає.
Так, ну я думаю, гадаю, ми не підемо їх всіх вбивати. Немає сенсу. Поки. Так, тут от заберемо соняшники і підемо до благодаті. Там зараз той фантом з'явиться, того Едгара мав би з'явитися, і нам треба буде з ним повоювати. Так, але для того нам беремо, робимо магію отаку. Так, збираємо інструменти. Десь він зараз має тут з'явитися. От. З'явився. Так, десь ми застрягли. Так, давайте, може, лапку з'їмо, щоб заробити ще трошки рун. Все. Ми з ним розібралися. Забрали трохи рун. Он, із нього купа випало. Виноград випав. Алебарда аж вже восьма. І тюфтельки сирі випали. Так, давайте подивимося. Так, алебарда в нас, здається, така є, але у нас, здається, от, та, у нас є просто алебарда, а та вже восьма і навіть з навиком. Навіть з навиком, що також непогано. До речі, ми нею навіть можемо користуватися. Нам хватає ніби і сил, і ловкості. Але у нас ніби та краще. То, що у нас зараз є, той клик. Так. Ага, бачу, він тут їх побивав у тих. Забув, як їх називають. Так. Давайте ще подивимося, що тут є навкруги. Того, хто є халупи.
Так, тут вон смола, тут добре. Давайте запалимо вогнище, точніше ту благодать. Так, забираємо тут такі тютельки всі. Так, давайте ще подивимось, що тут могли за будинком заховати. Так, що у нас тут? Ще тут вівці. Так. Горобина. Так, туди далі ми підемо пізніше. Нам тепер ми дістали виноград. Нам би було бажано вернутися до тої хеті. О, тут ще у нас смола. Так, ну, тут ми довкола ще пробіжимо, подивимося і вернемося по квесту тої Хеті. До речі, та Хеті дуже подібна на ту Ірину, що загинула, що ми зараз з тим Едгаром воювали, чи на його доньку. Може, то її перевтілення якесь. Ну, треба піти по квесту і будемо бачити, що воно в себе виявляється. Так, все, ми тут ніби все зачистили, дослідили, чи ще щось забули. Ну, давайте ще тут, вон, давайте ще зачистимо трохи тут. А тут ще ось воно трохи по берегу пройдемо. Так, це магія. Все. Забираємо. Так. Тут забираємо. Давайте пробіжимося ще тут по березі, подивимося. Так.
Що у нас тут ще є? Голубина. Так, і все, та, напевно, більше ми сюди, напевно, вже з тої сторони доходили. Бачу, нічого ніби тут нема. Так, нема тут нічого. По крайній мірі цікавого нам. Ну, от тут ще горобина є, все так. Так, давайте тоді тепер йдемо до тої Хеті, де ми її залишили. А залишили ми її десь біля мосту було. Ага, от. От вона тут. Як її правильно, Хейта. Йдемо. Подивимося. Віддамо їй той виноград. І що вона нам по квесту далі скаже.
Hello? Is someone there? Would you donate any Shabriri grapes in your possession to me? I'm on a pilgrimage in search of the distant light, and when I eat one of those grapes, I can feel the light in the back of my eyes.
Так, давайте віддамо.
Oh, many thanks to you. Now I can feel the distant light once more. That aside, I wonder what Shabriri grapes really are. Delectably tender and sweet, yet searing. What a sight they must be to behold.
Так, що скажемо їй правду чи промовчимо? Ну, давайте скажемо правду, чого нам будемо мовчати.
No,
Правда, їй то, напевно, не дуже приємно, що вона очі їсть, ну, але...
that's not possible. Not all of those people. Their own. So those noises I heard were... <coughs> Sorry. I'm all right now. Don't mind me. I apologize. You only did as I asked. I'll be fine. Think no more of it. I apologize.
Так, все.
I'll be fine.
Тепер ми йдемо знову до благодаті. О, поки ми відходимо, чуємо, що їй зле. <laughs> Навіть так. Треба відпочити. І давайте ще раз до неї вернемося.
Ah. Is that you over there? I've gleaned something very important indeed, thanks to you. The reason why it was eyes I had to eat. The distant light is far and frail, so faint it can't be seen by the naked eye. But with everyone's eyes together, it appears. Finally, it all makes sense. I'm certain now. I will be a finger maiden.
I've gleaned something very important indeed, thanks to you. I'm certain now. I will be a finger maiden. I've gleaned some, I'm certain.
Все ніби, так? Так, все, ми з нею поговорили. А тепер, якщо ми зараз відпочинемо ще раз, вона, певно, просто зникне. Точніше, переміститься десь вже в інше місце. Так. От бачите, все, її немає. Будемо її шукати десь далі по квесту. Ну, тоді будемо на цьому закінчувати. Всім гарного дня і до зустрічі!